Як зберегти ясність думок в епоху інформаційного шуму? Новини і соцмережі щодня нас бомбардують потоком інформації, відволікаючи від важливого. Щоб контролювати увагу і зосередитися на головному, я впровадив інформаційну гігієну. Відмовився від постійного перегляду новин. Не стежу за стрічками, що допомагає мені сфокусуватися на власних цілях. Фільтрую інформацію. Якщо вона не впливає на мій розвиток або на мій бізнес, просто ігнорую. Обираю корисні джерела, тільки контент, що сприяє зростанню. Як впровадити інформаційну гігієну? Фокусуйся на інформації, яка стосується твоїх цілей. Обмежуй час на новини і соцмережі. Читай лише перевірені та корисні ресурси. Зменшуючи вплив інформаційного шуму, ти покращуєш концентрацію та продуктивність. Хочеш більше стратегій управління увагою? Приєднуйся до закритого клубу. Потрібна персональна консультація? Пиши в приватні.